Всім привіт! З вами, як завжди, я, Алекс, і ми сьогодні будемо грати в Standoff 2. Але ми не будемо грати не в звичайний Standoff, а якщо я програю, тоді я не можу брати це оружие. Так, якщо я, наприклад, умру з юспом в початку раунді, то я більше його не зможу брати. Ну а ми починаємо грати. Давайте для початку будемо грати у закладку бомби. Все, ми шукаємо ігру і будемо вже і грати. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це буде довго. О, я думав, що буде довше. Швидко знайшлась. Не завжди так і буває. Ну, добре. Ну, мені це все подобається. Па-па-па, па-па-пам, па-па-пам. О, ну давайте на розминку купимо пулемет. М16, ну і починаємо. Я не знав, куди я це кидаю. Я кинув не туди, куди треба. Я просто зайшов і зразу почав грати і записувати це відео. Чекаємо. Приготуйтеся. Матч почнеться через. Купляємо берети. Я на першому раунді не беру гранати, тому що потім нас буде більше держати. Так що для початку будемо ось так, ось так. Префе? Префе? Я не знаю, що я роблю. Префайримо. Я не знаю, що я роблю. Я ж роблю. Та ти що ти? Е! Це що за роздвоєння? Я не знав, що таке існує. Ну все, тепер мені не можна брати берети, тому що якщо я програю, то я більше це не можу купляти вже взагалі. Тепер я не буду покупати берети, мої улюблені. Навіщо я взяв берету у першому раунді?
Навіщо? Я взяв берети у першому раунді. Хтось мені це скаже чи ні? А я знаю чому. Тому що? Тому що? Я не знаю чому. Ну, підемо тоді за тим і том, я хотів сказати. Зрозуміло. Пішли під Б. Ви ж під Б заплетили? Ні, не під Б. Під А. Ну, добре, пішли під А. О, как! І тут взялися. Забираю. В спині. Я б таку зараз клатч дав. Я знаю, навіщо я зараз потратив свою флешку. Все, тепер мені не можна юмп. Покупаємо пешку. Алекс, Алекс, перестань помирати, тобі грошей не буде на що купляти вже. Ой, йо-моє. Мені не буде грошей на що купляти. Тому що я не хочу економити і покупати спочатку пістолети. Ні! Я куплю все одразу мої улюблені зброї. Так, чому б не залишити самі мої неулюблені зброї, а саме прицільні на відео. О! Це що за скример? Це скример виліз. Але я знав план Б, який ніколи не працює. Хорош. Це еко! Чому він смок не почав стріляти? Щас я зроблю еко і куплю дігл. Стоп. Я зараз зрозумів лише одне. Я купляв гранати і помирав. І помирав цими гранатами. І значить, мені не можна брати гранати?
Бог мій. А я ще їх брав тільки раундів. Ну, наверно, це програша ігра, але в нас їх буде не одна, а дві. Так, дві. Ну, чи три, якщо друга буде, ну, така швидка. Бо я не хочу, щоб ролик длився 20 хвилин, бо він зараз лише 6 хвилин. Зрозумів. Купляємо УЗІ, Акімбо УЗІ. Ні, нельзя. Мені ж не можна гранати, я з ними помирав. А пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв ролик, граю, але мені не можна брати пушки, лише пістолети. Всі раунди, лише пістолети. Пишіть, якщо ви це хочете. Нам поки ми буде грати так. Це була геніальна флешка від тімейта. Він геніально зіграв. О, гарний ножик. У мене, звісно, був нож, але я його продав. Тому що я куплю на інший нож. Але поки я вам не буду казати на який, а от в кінці відео я вам скажу, на який нож я куплю. Може, цей раунд візьму. Стоп, вони вже взяли. Я думав, вони раунди три взяли, а вони чотири всі. Він мене акімбо УЗІ підібрав. Зачем ти взяв? Навіщо ти взяв авік? О, он берет? Я думав, можна лівати з карти. Але ні. А от тепер ми можемо закупитися М-кою. Я не буду тратити всі гроші на М4А1, а коротше на С-ку. Тому що. Угадайте, що? Я купив гранати. Добре, я їх чомусь не можу відібрати у себе, ну, продати. Так що я їх просто не буду використовувати, добре? Так от ще зараз ось таку хаєшку откинути, але не можу. А! Вас там двоє було, нечесно.
І напиши в коментарях, що більше хочеш, щоб я грав лише з пістолетами, чи щоб я грав і не міг іспользувати нічого, окрім пушок. Тобто в першому раунді я мог іспользувати лише нож. Напишіть в коментарях, що ви більше хочете. Щоб я грав лише з пістолетами, чи щоб я грав лише з пушками без пістолетів. А давайте візьмемо. Я знаю, що ми вже проігруємо, а я беру Маларду. Як це слово вимовлять? Ні. Ні. Ух. Ну, виходьте. Виходьте, виходьте. Ні, дякую тобі. Фанфал, фанфал, фанфал. Фанфал. Юху! Стоп, да я використав флешку, так що мені придеться її викинути. Моя улюблена флешка, яку б я зараз закинув туди, і все б було чики-пуки. Насіваємо, насіваємо. О! Он меня з керамбіта забрав? Добре. Допустимо. Запаємо еску ось точно не можна зробити. Хоча давайте авік. Ну, я знаю, що я програв. Тімейти, ловите. Боже, ну чого так лагає? Добре, добре. Не надо флешки. Давай стреляй. Ну все. Ну, добре, друга катка буде, тому що ця катка длиться 12 хвилин. А я не хочу викладати відео, яке длиться 12 хвилин. Ну хоча б 35 там вже, чи 25.
Бо дивитися, як я проігрую і нічого не роблю. Це дуже цікаво. Жартую, це не цікаво. А, так. А, я один кіл дав. Я не знав. Юху, юху! Мені дали плюс 8. Ой, 70 опиту. А тепер ми вже поіграємо в такий режим, як дуелі. Це мій не найулюбленіший режим. І за чого ви можете подивитися моє звання в ньому бронза 3. Чи не в дуелі зіграємо? Давайте, щоб я не став бронзою 1, ми зіграємо в дуелі 2 на 2. Бо я не хочу ставати бронзою 1. О, карта піксельменів. Супермен, піксельмен. Мій кіт. Надо тащить. Я згорів. Я згорів. Я зараз міг дати клач, а я згорів. Я згорів. Поаплодуйте мені, я згорів. Ой. Валим, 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 валим. А! Мене забирають. Давай, тімейт. І це хедшотик. Я хотів спитати, навіщо він викидує, але я лише зараз мені доперло, що тут міняється кожен раз. Ай. Це мій улюблений раунд бій на ножах. І вгадайте що? Я помер за секунду. О, боже мій. Ой. Я став за коробками. Чи їх можна прострілювати?
О! Мінус 45. Ну, добре. Тільки в голову. Оцей раунд я чесно дуже ненавиджу. Я завжди стіну був. Як мене від мене першим прострелив у голову. Добре. Ще один такий підозрілий момент. І репорт. В смысле мінус ноль? Я ж йому. Ви ж бачили, що я там був отакий крестик, що я йому наніс урон. Стандоф. Навіщо робити піддільні крестики? Пожалуйста, хорош. А если я это сейчас тиммейт не возьму, то буду. То мог тіммейта на нож хотів посадити. Не треба. Не треба нам таке. О, без прицілу. Ах, ё-моё. Я косий. Я косий! Я в нього всадив. Я знав, скільки я в нього патронів всадив. І на разу не попав. Ну, тактика піксельмен. В смысле в соло? Хм-хм-хм. Це ідеально. Ну, все що раунд. Ну, пістолет. Забери. Ага. Молодець, тімейт. О, ось який в мене вал. А я думав, чи буде раунд з валом? Був.
Сюди. Закомбечили. Ой, який хорош тімейт. Красавець. А! Я помудав. Давай, забирай, забирай. То! Хорош! То, хорош! Ще один раз забираємо і все. І це лютий камбек. Камбечель. Камбечель. Давайте, мій красавица. Камбек треба робити. Це треба робити, це треба робити. Та! Боже мій, у мене осталось три патрони. Три! І я його якось забрав. Не дивіться на фот, не дивіться. Це фотошоп. Це фотошоп. Напевно. Це точно фотошоп. У мене не було 2 кіла. Це неправда. Давайте. Ай. Так, я думаю, я чуть не впав. Ну добре, давайте. Грати, грати. Ну, напевно, ще це буде остання катка, потім будемо завершувати. Ну, я вам наконець-то покажу, на який нож я йшов. Перша катка була без закупу, а інша, ну, типу, не без закупу, а типу одне оружие можна брати, інше ні. А тут я так не вирішив робити, тому що без прицілу буде два раунди, і за чого тоді я порушу правило і все. А там буде два раунди за ВМ. І я не зможу тоді грати з одною пушкою на один раунд. Нормально. Матч почнеться через Маларди. Я ненавиджу Маларди. Мене мінус 92. Давай, тімейт. Ти, напевно, должен це брати. Він на носочка посадив. Давай, я його мінус 90. А як він його забрав?
Ну, типа, нік пельмешки. О! Оце так відскочило. Забираю двоїх. У мене, звісно, трішки, тільки у голову. Ми повинні брати це. Брати в нуль. Ну, ну, ну. Пельмешки, давайте. Забираю. Под розмір. Под размін. Я знаю, як це на українській буде. Ну, сказав, як знаю. Це таймінги. Так, таймінги. Віддаємо один раунд. Не знаю навіщо. Не знаю навіщо. Тому що ми не змогли його забрати. Не вийшло. Що? Ну, толпа. На мене було небагато хп. Тому логічно. Бій на ножах. Зато забор ударив. Ну, вони щас флешку кинуть. Я ж казав. Тут ще буде вроді би раунд з авіком повинен бути. Але в наш раунд з Еппенфалом. Відкидуємо. Дякую. Та звідки ви там берете? Все так гарно йшло, а потім не дійшло. О, земкою. Ну, земкою я не вмію грати, не бійтеся. Не бійтеся, грати я із земкою я ж тобі не вмію. Все добре йшло. Ніколи не вірте, що я виграв. Якщо я не виграв. Оскорблення. Ну-ну-ну.
Тімей, ти додумаєшся взяти нож? Тімей, ти додумаєшся взяти нож? Ні, не додумається. А ні, додумається.
Тімейт тупий попався.
Ти знаєш, що я зараз знімаю?
Да.
А нічого, що я це можу вирізати? І ще моя сестра, яка не любить мого тімейта від душі. Або спас. Анімешний, він любить аніме. І тепер ми знаємо, що він любить аніме. У нього спас аніме. Ну, йо-моє. Вони і там, і там були. Зліва, право, ліво, право, ліворуч, праворуч, ліворуч, плаворуч. Так, звісно, плаворуч, праворуч, ні, ліворуч. 88. Офігенні результати. Тімейта ж грати було обов'язково. Ну, ми взяли цей раунд. Тупо Мене залагало. Не рахується. Мене залагало. Та добре вроді би інтернет. Хоча, як я ж розумів, тут не добре. Заберемо. Може, і це заберемо. Це було обов'язково. Ну, давайте. Один раунд залишився. Один раунд. Тімейт, якщо його вб'ю, то буде негарно. То буде негарно якось, правда. Ну все, він все не зможе взяти. Він... А ні, зможе, можливо. Да ні. Якщо він все. Тімейт, які щити. Не-не-не. Ми виграли раунд, і я радий. Ну, а на цьому це відео закінчується і всім пока. А ні, ще не пока. Я обіцяв показати свій нож. Будемо показувати, на який я буду копити.
Якщо ви були уважні, то в мене ножа зараз немає. Немає. Тому що я його один раз взяв, а ні. Два рази, три рази взяв. Ну і зараз ми заходимо на ринок. Ножі, батерфляй. І на ось цей нож я буду купити. Тому що він мені дуже подобається. Як і за Т, як і за КД. І останнє, що я хочу зробити. Я знаю, що ви вже хочете поскоріше, щоб я сказав вам другий раз пока, але ми відкриваємо бокс. Чекаємо, і мені випадає аркан. Ні, це аркана, це фотошоп. Ну а на цьому всім до побачення.